Ця зима буде дуже складна, і це буде найскладніша зима точно за всі часи.
Місцева влада попереджає житомирян, що зимова пора цьогоріч буде важкою через постійні обстріли росіян нашої енергетичної інфраструктури та закликає запастися павербанками, генераторами чи встановлювати сонячні панелі. У свою чергу місто також готується до важких часів. Зокрема, завдяки співпраці з Агентством США з міжнародного розвитку USAID нещодавно Житомир отримав дві газопоршневих станції.
Це фактично великий двигун, який працює на газу. Різні види газу використовуються. У нас на полігоні декілька років вже працює газопоршнева теж машина, яка виробляє електроенергію з газу метану, який йде з самого полігону.
Станція потужністю 600 кВт вже встановлена та почала працювати. Інша потужністю 1 МВт вже в Житомирі і наразі проводять роботи з її підключення.
Інша машина теж отримана нами. Частина коштів виділена, йде встановлення цієї машини, ще декілька місяців, думаю, там більш потужна машина. І в нас в місті буде поки що дві машини 1,6 МВт.
Окрім електроенергії, газопоршнева установка дає й тепло.
І нам потрібно це тепло теж використовувати, бо це набагато зменшує вартість гігакалорій для нашого комунального підприємства, і це нам дуже вигідно. Тому тут задача, тут на машині встановлене додаткове обладнання котел-утилізатор, який збирає це тепло 600 кВт і передає в мережу. І таким чином ми ще отримаємо 600 кВт фактично для нас безкоштовного.
Одну і другу установку, яку ми отримали від USAID, американського фонду, саме нам досталось безкоштовно. Але якщо ми її покупали, то вартість так взагалі рахується так: 1 мегаватт – 1 мільйон євро. Тобто, якщо ця установка 0,63 МВт, примерно 600 тисяч євро коштує ця установка.
Мінімальна кількість енергії, яку потребує Житомир при економному споживанні – 50-55 МВт. Якщо ж не застосовувати обмеження, ця цифра збільшується до 85 МВт. Тож місцева влада використовує і інші методи, щоб мінімізувати відключення електроенергії у майбутньому.
Паралельно на водоканалі, на різних об'єктах, це не в одному місті, на різних об'єктах водоканалу. Зараз вже пройшли тендери, вже завезені панелі, буде встановлено 3 МВт сонячної генерації. Наступний рік вже водоканал буде Кожну годину отримати додаткових своїх 3 МВт електричної енергії.
Паралельно також вже провели тендер по кредиту від Європейського банку реконструкції і розвитку на будівництво ще однієї ТЕЦ у Житомирі. Згідно з проєктом, нам нададуть 4 мільйони євро грантових коштів, але це довгострокова перспектива, розрахована на 2 роки. А поки, каже Сергій Сухомлин, на наступну сесію міськради готуватимуть проєкт договору про підключення до газопоршневих установок, які закупили підприємці.
Ці машини вже зафрахтовані в Європі, черга на ці машини по 26 рік. Навіть якщо є кошти, не факт, що і тобі сьогодні можуть надати. Тому от ми вже відпрацювали об'єкти з обленерго, там, де можна зробити підключення на підстанції обленерго. Ми відпрацювали точки з урахуванням того, що там, де ми можемо прийняти тепло. Йдеться про приблизно 33 МВт газопоршневих станцій, які можуть бути встановлені в Житомирі.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Спакували валізи, послухали настанови від батьків та сіли в автобус. 42 дитини військовослужбовці з Житомирської області віком від 6 до 14 років вирушили до літнього табору в естонське місто Туксі. Ініціатором проєкту став колишній мер Талліна Михаїл Килварт.
Вже гарною традицією стало щоліта відправляти на відпочинок дітей наших військових. І наша дружня Естонія, яка патронує відновлення і допомагає Житомирщині відбудові, приймає Таллінська міська рада вже друге літо поспіль наших діток. Справді для дітей це враження на весь рік, мінімум, для когось більше. Це нові друзі, нові емоції, нова країна.
Проєкт стартував минулого літа. Тоді на відпочинок до Естонії з'їздили 70 діток з Житомирщини. Фінансування міжнародної логістики та організаційні питання забезпечила команда благодійного фонду «Біджеві» Геннадія Буткевича.
Будуть як ряд екскурсій по містах Естонії, в тому числі в столиці Таллін, звісно, завітають. А загалом акцент робимо також на їхнє знайомство, заведення нових дружніх відносин з однолітками з Естонії. І тут, звісно ж, майстер-класи, різноманітні ігри, вечірні дискотеки, тому програма буде насичена і триватиме загалом 7 днів.
Батько 13-річної Валерії та тато 16-річної Анастасії – герої, які віддали за рідну Україну найголовніше – свої життя. Дівчата сподіваються, що така поїздка допоможе їм хоч на короткий час забути про сигнали повітряної тривоги.
Я думаю, що буде дуже круто, думаю, буде в мене багато емоцій. Це ж в Естонії я ще не була. Це, думаю, може там допомогти відволіктися.
Я просто надіюсь, що там буде тепленько.
Що ми зможемо погуляти, що я знову побачу море.
Мама Аліна проводжає свою донечку в табір, а сама залишається захищати нашу батьківщину. Жінка задоволена, що для дітей військових організували таку подорож, адже вони справді відчули на собі увесь біль війни.
Саме головне, що для країни вони важливі, що країна не забуває про те, що зробили їхні батьки ціною власного життя. І ця поїздка для дітей – це такий подих свіжий, вдихнути, побачити світ і зрозуміти, що є Україна, а ми обличчя України. Дещо подивляться, відкоригують самі себе, зрозуміють нарешті, для чого їм англійську вивчати.
А мама Наталія зізнається, відправляючи свою 14-річну донечку, все ж хвилюється.
Наш тато з перших днів війни пішов на захист нашої батьківщини, і завдячуючи йому, наша донечка їде відпочивати. Такі поїздки дійсно допомагають дітям під час такої страшної війни розслабитися психологічно, морально і підняти свій дух, відпочити гарно.
Благодійники кажуть, працюватимуть над тим, аби проєкт продовжувався й надалі. Повномасштабна агресія Росії триває, проте вже зараз потрібно думати, яке майбутнє чекає на Україну після перемоги. І саме ті, хто освоїли робітничі професії, допоможуть її відбудовувати. У Житомирському центрі професійно-технічної освіти вступна кампанія розпочалася 1 червня.
У нас регіональне замовлення в цьому році становить 300 дітей. Уже на даний момент до нас подали 26 чоловік документи.
Віталій цьогоріч закінчив 9 клас. Хлопець розповів, в майбутньому планує отримати вищу освіту, а поки обрав для себе професію тракториста-машиніста.
Мене з дитинства тягнуло до техніки, завжди було цікаво і подобалося її крутити. Ще й вдома маю маленький тракторець, то й вирішив, що треба далі це розвивати.
Для того, щоб вступити до закладу, потрібно лише написати заяву та мати з собою атестат 9 чи 11 класу. А вже з 15 серпня майбутніх фахівців чекають на співбесіду.
Як правило, це психологічне питання, ну, психологічного характеру, чому ти обрав цю професію, плюс предмет, який стосується тієї чи іншої професії, і все.
Цьогоріч до переліку спеціальностей додалася ще одна – озеленювач-квітникар, а професії, що користуються попитом, залишаються незмінними.
Слюсар колісних транспортних засобів, машиніст-тракторист, будівельний напрямок.
Першокурсник Артур здобуває професію монтажника санітарно-технічних систем і устаткування та паралельно працює. Навчання допомагає хлопцю і під час роботи.
Подобається професія. Ну, по заробітній платі і по ділі, що, ну, як воно робиться. Знаю, як правильно можна встановити трубу, щоб куди правильно під'єднується.
Житомирський центр професійно-технічної освіти щороку намагається покращувати матеріально-технічну базу. Для цього співпрацює з різними іноземними компаніями. Також у наступному році адміністрація закладу планує відкрити для студентів нову можливість – стажування за кордоном. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Особи, яким з січня цього року виповнилось 18, зможуть отримати 900 гривень від держави на купівлю книжок українських видавництв. Телеканал СК1 запитав у житомирян, як вони ставляться до такої ініціативи.
Класна ініціатива, як на мене, тому що важливо зараз розвивати цю індустрію, я думаю, тому що важливо читати книжки і розвивати саме український книговидання.
Розглядається класне рішення було б.
Треба було раніше. Ну, мабуть, років 20 назад, 30.
Зараз молоді трошки інший інтерес, мені здається, не до читання.
Дуже добре. Чому ні? Хай розвиваються, хай читають на українській мові.
Добре ставлюсь, думаю, це дуже добре, щоб вивчали українську культуру, історію і так далі.
Дуже добре.
Книжки – це цікаво, це розвиває людей, і я вважаю, що люди мають читати.
Це буде великий вклад в книжки України. Ну, я думаю, це дасть якийсь плюс.
Не дуже, якщо вважати там ситуацію в країні, тобто війна. Але, типу, розвиток молоді, мені здається, це круто.
Дуже позитивно, відповідно, тому що в наш час мало хто цікавиться книжками, будемо чесними, особливо молодь, тому така стимуляція буде досить позитивна.